Мені соромно признатися, але я став жертвою шахраїв. Познайомився з дівчиною на Tinder, вона була така приємна. Виявилося, що вона також цікавиться інвестиціями. Вона показувала свій результат, і в якийсь момент вона мені сказала, що вона торгує не сама, в неї є наставник якийсь Симонас. Вона попросила, щоб я з ним поговорив, тому мені було незручно відмовити, так як вона за мене ручилася. Отже, я поговорив з цим Сімонасом, він мені запропонував вкластися в там, один фонд, і вони займаються тим, що торгують по сигналам. Отже, вони отримують сигнали від американських видань, таких як New York Times, Washington Post. За три години до публікації новин вони отримують цю новину і вже торгують <laughs> на цьому. Звичайно, я розумів, що це все шахрайство, але з такої любопитства і професійної точки зору мені стало просто цікаво. І уявіть собі, що три тижні людина спілкувалася зі мною і просто в надії обманути. Я на це все, звичайно, не повівся, але раз вони цим займаються, багато людей дійсно на це ведеться, в надії інвестувати свої кошти, в надії навчитися, заробити. Люди попадаються в таку пастку і потім розчаровуються. Тому е, відео буде трішки особливе, не зовсім про інвестиції, але з іншого боку це також стосується інвестицій. Тому е, я вважаю, що мій канал має бути трішки ширшим і охоплювати багато питань. Тому давайте поговоримо про шахрайство. <laughs> Я три тижні, я, можна сказати, в прямому сенсі вивчав це питання, я спілкувався з нею, щоб дізнатися, як вони працюють. І насправді це дуже банально. Отже, якщо вам цікаво схеми шахрайства в інтернеті, які, в яких залучені красиві дівчата, то подивіться це відео, приготуйтеся, буде цікаво. Отже, давайте розглянемо все, як є. Е, перепрошую, я спілкувався з нею російською, ну так також сталося, що прийшлося підлаштовуватися, щоб зробити це відео і зробити своє маленьке розслідування в стилі, не знаю, Т С Н. Отже, все починається доволі банально. Я грав таку прям роль ще наївного влюбленого е, дурачка. Отже, спасибо большое, там на роботі. Попросила скинути свою фотку, ось я скину свою фотографію, я з фотографом. Да, хто не знає, що працював фотографом колись. Дуже красиво, щось вона якісь голосові мені навіть записує. Тут можна сказати, ось скидає свої фоточки. Я не можу її прям, прямо показувати, тому що це заборонено політикою Ютуба. Незважаючи на те, що це шахраї, але все рівно без їхнього дозволу я не маю права їх показувати. Тому якось так.
Отже, дивимося, що там далі такого цікавого ми писали. Ви можете побачити, що ми переписувалися кожного дня. Вона проявляла ініціативу, вона була така максимально приємна, покладиста. Е, мене це, <laughs> звичайно, насторожило. Але, напевно, на це дійсно чоловіки ведуться. Е, суть в тому, що як це відбувається, що перший тиждень з вами просто приємно спілкуються, щоб втертися в довіру. Ось скидає такі фоточки, ось навіть типу талія, ножки. Я і себе, звичайно, теж скидаю, себе з тренеру-, з тренування скидаю. Так. Ось уже починається трошки така прожарочка.
Ну, у моей подруги сейчас довольно сложное материальное положение, ей пришлось продать свой телефон.
Коротше, вона дарить подрузі телефон. Ось хвалиться, що дарує самий останній айфон. Щоб, знаєте, щоб мене зацепило, тобто, щоб мені стало цікаво, звідки гроші. Ну, але я розумію, до чого це все ведеться, я їй просто кажу: ой, яка ти молодець, умнічка. О, тепер уже е, після десь десяти днів спілкування вже починаються такі діалоги більш конструктивні. Слухайте, э, мои родители тоже достаточно зарабатывают, просто такими жестами я их благодарю за детство. Просто я їй сказав, що я батькам не скидаю, вони самі нормально заробляють. Далі, э, но то, что касается торговли криптой, то я согласна с тобой, она очень волатильная, особенно в последние годы. Я даже была обожглась в свое время и потеряла пять ка в один день. После этого я поняла, что хочу развиваться в более стабильных направлениях и сейчас изучаю фондовые и товарно-сырьевые рынки. Слышал что-то об этом? Ну, тобто, понятно, вже само, вже стає зрозуміло, заради чого це все, але давайте продовжувати, що я їй від-, відповів. Так, е, ну от поэтому лучше не лезть, так, що я їй відповів.
Если честно, я никогда не интересовался этим, этими какими-то фондовыми рынками, товарными. Честно, я, я вообще не понимаю в этом ничего. Как-то не знаю, что тебе сказать даже.
Сижу в
Ну от, е, хоч десь я її не обманув, що я нічого не розумію в цих фондових ринках. Ось, ось, починається вже така атака її. Ось вона мені скидає скрін якогось екрану, де видно, що вона, е, видно просто плюс п'ять тисяч тридцять шість доларів. Я не знаю, яку вона реакцію очікувала, щоб я типу, вау, п'ять тисяч доларів. Ну, напевно, ладно. Пишу їй: скажу честно, я мало что понимаю, но похоже, ты заработала пять тысяч долларов. Это очень сильно, ты умничка. Мне как-то неловко теперь.
Каже мені: "Да при чем тут неловко, я просто решила поделиться с тобой маленькой радостью, которая случилась со мной сегодня. А, а если ты мало что понял, могу тебе вкратце объяснить". Кажу: "Ну объясни". Пише мені, що е, ну, сделок я закрываю две-три в день, правда, не всегда с таким показателем, но все же средний доход в месяц радует, он выходит где-то пятнадцать процентов в месяц. Поняли, як треба заробляти? Потрібно заробляти п'ятнадцять відсотків в місяць, а не, а не десять в рік. Вчіться, якась дівчинка з Tinder заробляє як. Так, ну именно данная сделка была закрыта на акціях компанії Porsche. Вони спеціально вибирають якусь таку примітивну акцію, яку, типу, всі знають і про яку всі мріють, там, Porsche. Але Porsche взагалі має не дуже хороші справи, ця компанія навіть на такій межі, не скажу, що банкрутства, але фінансових проблем. Можете перевірити їхні акції. Так, що тут ще? Так, питаю її: "Очень неплохо, а когда ты все успеваешь?" Відповідає, що ну, у меня в день на это буквально уходит пятнадцать минут, потому что я торгую по сигналам от Симонаса. Як можна довіритись людині з Симонаса? Ладно. Я когда пробувала сама, ну це не дуже цікаво. Так, так, так. Е, ну да, всегда. Що, що я їй відповів?
Э, Если честно, я не знаю. Мне кажется, это все не совсем мое, эти акции. Если я в этом ничего не понимаю, то, мне кажется, лучше не лезть. Э, Я вот как раз собираю на квартиру, и
Тобто я їй спеціально дав таку е, затравочку, що, типу, я мрію купити квартиру, що в мене є гроші. А знаєте, вони ж примітивні, вони зразу вцепилися, що о, гроші, ну, є можливість вкрасти.
Я тебя прекрасно понимаю, но я сама, когда начинала, то не то чтобы чуть-чуть что-то знала, я вообще ни в чем не разбиралась, и спустя пять лет сотрудничества с Симонасом я начала понимать азы торговли, то, что она делится на два вида вообще торговли, и в этом всем разбираться в целом. А, Это все приходит просто с опытом. Каждый наш диалог, он мне рассказывает что-то новое, советует э, читать разную литературу про инвестиции. И, как видишь, результат налицо просто. <laughs> За пять лет сотрудничества с ним у нас действительно не было ни одного убыточного месяца.
это все, конечно, выглядит очень заманчиво, но с другой стороны и рисково. Но я не думаю, что стоит куда-то спешить. Э, Может, когда мы встретимся, ты мне сможешь э, лично все объяснить.
Вона мені обіцяла, що приїде в моє місто і ми зможемо зустрітися. Звичайно, ніхто їхати нікуди не збирався. Наступне, що вона мені вже пише, дивіться.
Слушай, я все-таки уточнила у Симонаса, уточнила по поводу твоего с ним сотрудничества, потому что я тот человек, который, если хочет, то он всегда всего добивается. А, Тем более мы уже с тобой так тепло общаемся, и после нашего маленького, маленького диалога про отношения я все-таки узнала, и на удивление он согласился с тобой сотрудничать. Э, Я этому очень рада, и я такого, если честно, ни для кого еще не делала. Это, так сказать, мой первый опыт. Я рассказала ему о нашем с тобой знакомстве, о тебе, как о человеке, поэтому он согласился и с радостью с тобой посотрудничает. Э, Я надеюсь, ты рад этой новости, так же, как и я.
Я її навіть не просив ні про яке сотрудничество. Бачите, яка, яка дівчина хороша, проявила ініціативу, турбується про мене, щоб я навчився заробляти. Тут ми ще всяке про різне говорили, скидаю вже фоточки. Вона мені навіть скидала зникаючі фотки. Прикиньте, на що готові ці дівчата. Так, щось про роботу говоримо, я знов з'їхав з теми. О, тепер добралися до самого головного. Спілкувалися тижня три. І ось, е, типу, їй написав Симонас. Давайте подивимося, що він їй написав. Анна, я подумал насчет твоей, твоей просьбы и могу выделить на это время э, девятого двенадцатого, то есть на завтра в десять часов по времени э, Максима. У меня будет возможность связаться с ним. Э, предупреди его, что разговор займет полтора-два часа. Для этого, чтобы мы все подготовили для начала торговли, и э, проговори ему, что во время разговора ему нужно будет документы для верификации. Также пусть подготовит и назовет сумму, с которой будем начинать работать, и чтобы э, она сразу была в электронном виде. Напиши мне, как будет информация. Прям надо йому і паспорт, і зразу суму підготовити. Е, до речі, я з ним спілкувався, але розмова зайняла не дві години, а я вклався в хвилин п'ятнадцять, бо в мене там чай остивав. Мені вистачило, мені, мені вистачило п'ятнадцять минут спілкування з ними, після яких вони просто заблокували свої профілі. Ось вже пропущені дзвінки. Тому е, тепер розповідаю, як все відбувається. Я вже я після того, як поспілкувався з тим Сімонасом по телефону, що він мені розповідав? По-перше, він запитував мене про мене, там такі загальні питання, де я працюю. Е, потім я, я взагалі сказав для цієї Анни, що я, я дуже боюся <laughs> інвестувати, для мене це вперше. Я готовий почати зі ста доларів, ну максимум п'ятсот доларів я готовий вкласти. Вона каже, що ну сто це мало, але мінімум п'ятсот.
Тобто цей Симонас, в нього був скрипт на те, що я новачок, що я єдине, що я готовий вкласти, це п'ятсот доларів, але і вони цьому раді. Тобто я з ним розмовляю, він задає такі загальні питання по роботі, питає, чи я планую завжди працювати. Кажу, ну ні, типу, я не хочу завжди працювати. Потім запитує у мене, чи не хочу я отримувати пасивний дохід, чи я не думав про це. Ну і тут вже я трішки вийшов за його скрипт. Кажу, ну да, думав, що потім я йому розповів, що в мене є. Потім питає, чи е, інвестував я колись в акції. Ну я кажу, що так, і інвестував. Е, що я, що я туди вклав десь, е, скільки? сто, сто десять тисяч доларів, назвав йому суму. Ну так воно є, плюс-мінус. Питає мене, типу, скільки? сто десять, ну, типу, яка точна сума? Ну, яка може бути точна сума, як там воно все змінюється щодня. В результаті він мені ще щось почав розповідати, але вже дуже невпевнено, щось просив пояснити, що таке, чим відрізняється фундаментальний аналіз від технічного. Хоча я йому це все пояснив. <laughs> І видно, що людина просто вже не має такого досвіду. І він, він якби привик обманювати. Ну, людина далека від інвестицій. Він щось намагається сказати, але це працює лише на тих, хто не має ніякого досвіду. Якщо ви маєте хоч маленький досвід, хоч маленьке уявлення про інвестиції в фондовий ринок, то ви зрозумієте, що це все просто чепуха. І коли він мені розповідає, що в них якась литовська фірма, але він зараз в Абу-Дабі, і вони отримують тайні сигнали від Washington Post за дві години до публікації цих новин. Ну, уявіть собі, навіть якщо це правда, Washington Post дзвонить на якусь фірму в Литву і передає їм інформацію. Ну, це просто, хто в це вірить, але як бачимо, це працює. Потім він мене вже е, каже, чи є у мене питання. Тоді я запитую в нього, що скільки можна заробити, каже, що двадцять відсотків у місяць, такі суми називає хороші. І я завжди запитую в такій ситуації, коли мені люди щось таке дуже хорошо обіцяють, і я рекомендую вам задавати ті самі питання. Просто запитайте, ну чому тоді не візьмете кредит в банку і не інвестуєте ці кошти, якщо це так надійно і прибутково? Ну, логічно, береш кредит під десять відсотків річних, а вкладаєш під двадцять в місяць. Це неймовірні прибутки. Просто якби ця людина дійсно інвестувала, а не займалася обманом, в нього не було, не було б часу спілкуватися з іншим. Він просто поробив свою справу і не потрібні ніякі інвестори. Потім він, звичайно, почав щось тірятися, каже, що мене просто попросили близький чоловік. Я, звичайно, потім вже не витримав, питаю, а для чого цей весь цирк з цими тіндерами, що, ну... Він, він, звичайно, зрозумів, що їхній обман скрився і мене не зможуть намахати.
І на цьому наша розмова завершилася. Отже, після того вони просто видалили свої профілі з Телеграму. А тепер уявіть, що ви вклали свої гроші, і в якийсь момент ви бачите, що профілі в Телеграмі видалені вашої нової подруги і, і вашого наставника. А як взагалі відбувається? Якби я согласився на, на цю всю історію, суть в тому, що вони ніби копіюють якусь реальну платформу. Така платформа дійсно десь існує в Литві. Вони скидають вам ссылку, ви їм даєте свої гроші, і ви бачите, ніби, ніби все, все стандартно. Ось торгова площадка, платформа, ви там торгуєте. Але різниця в тому, що всі результати підстроєні, і ви ці гроші ніколи в житті не виведете. Ви, по суті, граєте в комп'ютерну гру. І коли ви бачите, що ви, ви ростете, результати ростуть, ваша подруга вас під, підстрікає, щоб ви вкладали більше, більше, це ж вигідно. В якийсь момент ви входите в азарт, ви вкладаєте все більше туди, ви спілкуєтесь з цією подругою, ви там дуже мило так обговорюєте ваші інвестиції, вона вас хвалить за результати. Ви разом обговорюєте якісь спільні подорожі, будуєте плани. В якийсь момент ви просто хочете зняти ці кошти. Ну і все на цьому. А цього зробити неможливо. Тоді ці люди просто пропадають разом з вашими грошима. І, на жаль, знайти їх майже неможливо, тому що вони можуть бути десь в Росії, а, а можливо навіть в Україні, тому що в Україні також багато цих офісів. Ну, такі то справи. Я розумію, що це відео було не зовсім про інвестиції, не зовсім про фінанси, але тим не менше, мені здається, на це було варто виділити одне відео, і якщо воно комусь допоможе, то супер, я радий, я зробив роботу не дарма. Тому ви можете написати якийсь комент, поставити лайк, щоб просунути це відео в рекомендації і, можливо, хтось, кому це потрібно, його побачить.